що той, хто образить кота чи собаку без причини, буде мати 7 років невдач. Хто буде топити кошенят, собачат маленьких, також майте на увазі, що на 7 поколінь ви можете отримати негативну карму з дуже великою вірогідністю. Тому перед тим, як зробити ось цей акт геноциду щодо природи, подумайте, чим це аукнеться вам та вашим дітям. І я всіх закликаю, якщо у вас є домашні тварини, будь ласка, їх стерилізуйте, якщо ви не знаєте, куди дівати потомство, і не робіть ось цих викинутих собачат, кошенят, які страждають на вулиці потім, і їх ображають інші несвідомі люди. А хто хоче почистити свою карму, будь ласка, йдіть в притулок для тварин або до волонтерів звертайтесь і